Я хочу підстригти волосся.
Chcę obciąć włosy.
Тільки трохи на кінцях.
Tylko trochę na końcach.
Зробіть коротшу зачіску.
Proszę zrobić krótszą fryzurę.
Не занадто коротко.
Nie za krótko.
Можна вимити волосся?
Czy można umyć włosy?
Я хочу змінити зачіску.
Chcę zmienić fryzurę.
Ви можете пофарбувати волосся?
Czy może pani, pan pofarbować włosy?
Я хочу натуральний колір.
Chcę naturalny kolor.
Скільки коштує стрижка?
Ile kosztuje strzyżenie?
Дуже дякую, мені подобається.
Bardzo dziękuję, podoba mi się.
Постав лайк, це мотивує нас творити більше. Поділись з другом, адже вдвічі приємніше вчитися разом. А в коментарях є значок подарунків. Зроби подарунок для нашої команди.